Телеміст до Дня Соборності України провели у Вінницькому ліцеї номер двадцять дев'ять. Учні середньої та старшої школи знайомились з однолітками, обмінювались досвідом волонтерства та навчання. Дев'ятикласниця ліцею Христина Зоря каже, для неї це гарний досвід.
Ми повинні спілкуватися не лише в нашому місті з нашими людьми з нашого міста, а й, звісно, з Києва, з Харкова, з різних міст. В цьому і проявляється соборність, тому що ми роз'єднані по містах, але ми має, ми з'єднані саме цією метою перемоги.
За десять хвилин телеміст призупинили через повітряну тривогу. Після півторагодинної перерви відновили. Під час онлайн-спілкування вінницькі школярі розповіли своїм одноліткам про роботу пришкільного волонтерського центру та власне розуміння соборності.
Сьогодні ми продовжуємо боротьбу за своє право на самостійність та незалежність.
Телеміст цьогоріч проводять вперше. Зорганізували його освітяни зі Львова, розповідає директор ліцею Микола Бартюк. До заходу долучились ліцеї під номером двадцять дев'ять із тринадцяти обласних центрів України.
Показати, що ми є єдині, і показати діяльність ліцею, як саме учні бачать ось цей процес об'єднання, процес е, злуки України під час війни.
Вінниця. Київ. Recording in progress.